У Чернівцях відбувся чемпіонат України з карате. Попри всі складнощі, пов'язані з повномасштабною війною, турнір зібрав атлетів з тринадцяти регіонів країни.
Де зібрались найкращі спортсмени нашої країни, і вони виборюють місце у збірній. Це дуже відповідальний турнір, і велика відповідальність лежить на нас на проведенні цього турніру. Кадети – це чотирнадцять п'ятнадцять і по вагових шістнадцять сімнадцять, вісімнадцять двадцять і вісімнадцять плюс дорослі. Всі вікові категорії, які є е, критерії на чемпіонаті України.
У чемпіонаті України з карате взяли участь майже сто буковинських спортсменів, які вдало продемонстрували силу духу, власну майстерність та техніку.
Ми представлені дуже великою командою, нас майже під сто чоловік виступає, тому що ми знаємо, що на Буковині карате – це традиційно сильний вид спорту.
Тренери чернівецьких каратистів зазначили, підготовка до турніру була надзвичайно інтенсивною. Спортсмени приділяли увагу як фізичній формі, так і вдосконаленню своєї техніки.
Підготовка була на максимальному рівні, тому що кожен спортсмен мріє представляти країну на міжнародній арені. І, відповідно, всі спортсмени, які сюди приїхали, вони будуть боротися за місце, за перше місце в національній збірній. Тому, відповідно, підготовка була на самому високому рівні.
На її грудях виблискує золота медаль. Каратистка Юлія Русу виборола перемогу у запеклому поєдинку. Спортсменка зізнається, за кожним високим результатом завжди стоїть кропітка робота.
Підготовка у нас тривала дуже інтенсивно, ми готувалися до цього старту. Зараз це перший етап відбору до національної збірної молодіжної. Ось, тому ми готуємось далі і плануємо перемагати там. Я задоволена результатом, тому що це золото, і в першу чергу це вже ну, показує певну роботу, яку я зробила до цього.
Чемпіонат України з карате, який відбувся у Чернівцях, зібрав спортсменів та їх наставників з різних міст України.
Чемпіонат України в Чернівцях вже проходить не в перший раз, і з кожним разом рівень організації він росте і стає краще. І сьогодні взагалі ми приїхали, і така спокійна, дружня атмосфера, що навіть трішки не вистачає такої конкуренції. А, але я думаю, що завтра вона буде тут, буде гаряче.
Місто Чернівці за останні декілька років зробило дуже великий крок вперед. Як став президент Чернівецької федерації Олександр Пікулін, він дуже сильно підтримує спорт, дуже багато робить для розвитку федерації. Це мій гарний друг. І рівень чернівецького карате зараз top level.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.